Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Давно я не знімала майстер-класи, але на то у мене були причини. Сподіваюся, вийду до вас у розмовне відео і розповім, що в мене трапилось. Це був експеримент, виклик навіть. Не то, що експеримент, а виклик для мене. Тому я вам в наступному відео розповім, що в мене трапилось. І зараз ми з вами будемо плести каблучку. Каблучку ми будемо робити із бісеру Miyuki Tila. В мене останнє моє замовлення було з таким бісером. Я з ним ще ніколи не працювала. Це вперше, так як мене замовили, я спробувала створити на замовлення комплект, замовляли з цього бісеру. І хочу з вами поділитись майстер-класом, як плести такий комплектик. Але дивіться, ми будемо плести з вами каблучку. А ви, якщо, наприклад, не хочете каблучку, а бажаєте, наприклад, браслет, ви просто продовжуєте довжину, а далі кріпите фурнітурку. Тобто це все за бажанням. Так, значить, у нас бісер Miyuki Tila, ось чорний, чорного кольору. Це у мене, давайте так скажу, середній розмір. Тобто є вужчий і ширший, а це середній. Так, далі у нас буде Miyuki круглий. Це в мене 15 розмір, золотий. Далі нам потрібно з вами ниточка. В мене ниточка Титан 60, але взагалі я намагаюсь використовувати нейлонову ниточку, ось Miyuki. В мене просто залишилась тільки біла, в чорному кольорі вже закінчилась, тому я буду використовувати титан. Але взагалі я використовую ось таку ниточку Miyuki, тільки в іншому кольорі. У мене просто чорна закінчилась. Так, ниточка. Далі в нас йде з вами голочка. Так, номер 10, 12, бісерну голку. Довжина то вже як вам зручно. І обов'язково це у нас з вами ножиці. Так, каблучку я буду робити собі на середній пальчик, це в мене буде довжина 6 см.
Так, зараз ми вдягаємо ниточку в голочку. Так, стосовно довжини. Чесно вам скажу, що я тільки ось один раз сплела комплект, це я сплела каблучку і браслет. І, чесно кажучи, я й досі не зрозуміла, скільки потрібно, <laughs> яка потрібна довжина. Тому, так, давайте, я гадаю, що не більше, ніж метр, це однозначно навіть менше. Все залежить від об'єму пальчика. Тобто відмотуємо довжину десь метр, я думаю, достатньо буде цього, більш ніж достатньо. Так, відмотали, вдягнули і будемо з вами починати працювати. Так, ниточку я вже вдягнула в голочку, і ще я вам не сказала стосовно кількості, так, скільки потрібно. Значить, дивіться, я купувала, у мене пакетик 5 грамів, і мені вистачило 5 грамів на браслет і 2 каблучки. Браслет у мене був довжиною в 15 см і дві каблучки по 6 см. Мені цього вистачило. Тобто, а ви далі вже якби самі розраховуєте, скільки вам потрібно буде цього бісеру. Цей бісер, за рахунок того, що він мілкий, тут його дуже багато. Тобто його вистачить на багато різних, ну, на багато виробів. Так, я вже собі ось підготувала. Так, зараз ми з вами обов'язково повинні зробити бісеринку стоп. Набираємо одну бісеринку. Ой, вибачте, будь ласка. Так, залишаємо невеличкий хвостик. Тепер голочкою з іншого боку проходимо один раз і для надійності, звісно ж, другий раз. Так. Тепер з вами набираємо одну золоту, одну чорну. Ось так. Тепер підтягуємо. Ось так у нас виходить. Так? Так, зараз щось дуже погано видно вам. Ось так.
Так, тепер з вами ми набираємо 3 золотих, 2, 3 золотих. Набрали 3 золотих. Проходимо ось в інший отвір. У нас тут в цьому бісері два отвори. Проходимо. Ось так у нас з вами вийшло. Зараз переверну ось так. Так. Тепер ми з вами набираємо одну золоту, одну чорну. І проходимо уважно ось в золоту, не в стовп бісеринку, а та, що поряд. Ось так. Проходимо і підтягуємо. Зараз. На початку щільно треба підтягнути. Ось так. Поки нічого не зрозуміло. Далі набираємо 2 золотих, такий мілкий, незручно, 2 золотих, проходимо в отвір, в другий наш, ось так. І коли ви отак ось проходите, центральну бісеринку трішки притиснути треба, щоб вона отак ось три бісеринки лягли. Так, далі набираємо ми з вами одну золоту, одну чорну. Набрали. Ось ми вийшли вгорі, так? І тепер ми проходимо у золоту бісеринку. Ось так. І підтягуємо, обов'язково підтягуємо. Так. Далі набираємо 2 золотих, проходимо у отвір. Так. Підтягнули і обов'язково центральну бісеринку притиснули. Так, далі набираємо одна золота, одна чорна і проходимо у золоту. Ось так. Проходимо обережно, підтягуємо. Так. Далі набираємо 2 золотих. Складності в цьому плетінні взагалі немає. Так, і проходимо в отвір.
Нагадую, притиснути. Бачите, якщо ми не притиснули з вами, то у нас центральна бісеринка ось так випирає. А якщо її ось так притиснути і підтягнути ниточку, вона лягає плотненько, ось так, рівнесенько. Так, далі набираємо з вами одну золоту, одну чорну, проходимо у золоту. Так, підтягуємо, набираємо дві золотих, проходимо в отвір, притискаємо бісеринку. Далі одна золота, одна чорна, пройшли у золоту, ось так, зараз підтягнули. Ось дивіться, ось так у нас виходить. Дуже-дуже гарно виходить. Мені здається, каблучка буде неймовірна. Так, набираємо дві золотих, так, і проходимо в отвір, притиснули центрально. Так, далі одна золота, одна чорна. І в золоту. В золоту пройшли, підтягнули. Так. Набираємо дві золотих, проходимо в отвір. Так, притиснули. Так, одна золота, одна чорна і в золоту. Ось так. Підтягуємо. Дві золотих в отвір. Ось так. Є. Далі золота, чорна. Проходимо в золоту. Так, підтягнули дві золотих в чорну. Так, в отвір пройшли. Тепер набираємо одна чорна, ой, одна золота, вибачте, одна чорна і проходимо у золоту. Так, я гадаю, що ви зрозуміли, Як треба плести. Тому плетемо довжину каблучки, яка вам потрібна, і далі вже на з'єднанні ми з вами зустрінемось. Так, плетемо. Я плету 6 см, а ви плетете то, що вам потрібно. Так, дівчатка, зробила я свою довжину на каблучку. Тепер дивіться, як ми з вами з'єднуємо. Значить, коли ми на каблучку, у нас повинно завершення бути, щоб ось тут перша була внизу, наприклад, да? І ось тут остання була внизу. Або на ось так, якщо перевернути, то тут перша і тут. Тобто закінчення повинно бути симетричним. Тоді в нас вийде з'єднати. Значить, дивіться, ось у нас верх наш, тобто з бісеринкою стоп, а ось це у нас, де ми зупинились. Тепер ми з вами ось так з'єднуємо, так, ось так, зараз. Так, зараз буду намагатись показати. Так, ось ми вийшли. Зараз не бачу. Так, ось ми вийшли. Тут треба буде обов'язково поправити. Ой. Тепер беремо ми, ось ми вийшли. Ось у нас три бісеринки. Ми в першу ось оцю, зараз, вибачте, не фокус треба навести, ось. У першу нашу бісериночку золоту проходимо. Зараз вже заплуталось, звісно ж, куди ж без цього. Так, ось так. З'єднали. Далі треба зняти бісеринку стоп обов'язково. Тепер ми знімаємо бісеринку стоп. Зараз. Так, дівчата, зняла бісеринку стоп. Ось ми вийшли. Зараз, пробачте, ось вийшли. Тепер ми з вами набираємо просто чорну, без нічого. Ось ми вийшли з золотої. У нас є ось ще одна золота. Ми згори донизу, ось так, голочкою заганяємо нашу бісериночку. Все отак щільненько Це ж, звісно ж, незручно, тому що дві нитки соваються. Можете не знімати бісеринку, потім зняти, якщо просто мені так одразу краще, хоч і не дуже зручно, але як є. Так, ось так. Пройшли ми ось в цю золоту. Тепер набираємо дві золотих. Так, зараз ось так. Ай, не можу набрати. Набираємо, проходимо в наш отвір в другий. Так, підтягуємо все. Далі, дивіться, ось тут же у нас перша наша бісеринка, де у нас початок, і в неї ж нам потрібно з вами зайти. І також я одразу зайду і в чорну. Тобто ось так. Все я затягнула. І ось тут затягнула з двох боків. І дивіться, бачите, все в нас ідеально. Так, тепер наше з вами завдання – це сховати ось цю початкову ниточку і кінцеву ниточку. Ховаємо ми, проходячи між бісеринками хаотично, обов'язково, обов'язково зав'язуючи вузлик між бісеринками. Краще його робити, в мене виходить краще між оцими великими бісеринками робити цей вузлик. Так, ховаємо ниточку. Я вам пояснила, як ховати. Ховаємо і потім уже будемо з вами дивитись на наш результат. Так, дівчатка, ну що ж, ниточку я вже сховала. Ось така каблучка у нас з вами вийшла. Зараз приміряємо. Ось так. Дивіться. Давайте я зніму червону, щоб було краще. Дивіться. Ну, гарно, гарно. Дуже гарно. Мені дуже подобається. Чорний з золотом, можливо, ще якби чорний зі сріблом. Також ще, дівчатка, можна робити за бажанням два кольори. Ой, вибачте, отак. Два кольори, тобто можна ось тут, наприклад, чорним, тут білим. І якийсь, в принципі, до білого і до чорного золото підходить. І можна маленький використовувати золотий. То все за бажанням, фантазія, все, як воно буде разом виглядати ці кольори. Це ще теж той квест підібрати колір. Ну що, гарно в нас вийшло. Мені дуже-дуже подобається. Ну що ж, дівчатка, щиро вам вдячна за те, що ви додивилися відео до кінця, зробили разом таку неймовірну каблучку. Це для мене теж щось нове. Я навчилась і вирішила навчити, можливо, хтось не вміє, можливо, теж ви вміли, а для мене це щось нове. Ну, взагалі, я вирішила поділитись, тому ось так. Щиро вам вдячна за перегляд. Напишіть, будь ласка, коментар, сподобалось вам чи ні. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на канал, поставте обов'язково вподобайку. І сподіваюся, що вдасться мені все ж таки записати вам розмовне відео, розповісти про те, що в мене трапилось. Тому чекайте. Чекайте. Все, до нових зустрічей. Бувайте!